На Сумщині захворюваність на ГРВІ збільшилась, збільшилась в цілому, в цілому на десять відсотків, збільшилась захворюваність і по Шосткинській М Т Г, це збільшення більш суттєве, десь вісімнадцять відсотків за рахунок дитячого населення. На минулому тижні захворіла на ГРВІ триста вісімдесят дев'ять осіб, з них двісті тридцять три – це діти, це майже шістдесят відсотків. Госпіталізована двадцять одна людина, з них діти до сімнадцяти років тринадцять. Що стосується грипу, то з середини грудня на Сумщині почали реєструватися випадки грипу, всього їх зареєстровано тридцять, проте на Шости-, в Шосткинській М Т Г грип ще не реєструвався. Що стосується ковід дев'ятнадцять, відсоток незначний, при тому у січні ми маємо одного померлого від ковід дев'ятнадцять, теж, це жінка сімдесят дев'ять років, в якій були супутні захворювання та не було щеплення. Тому все ж таки наголошую, що щеплення відносно грипу і відносно ковід дев'ятнадцять, все це актуально, особливо для груп ризику.
Там поруч з вами встановлюється автономна котельня. Пропрацюйте із центральної районної лікарні можливість, якщо відсутнє буде централізоване опалення, щоб не тільки їхні приміщення опалювалися, а й ваше. Попрацюйте над цим питанням.